Дівчина спала, її телевізор вибухнув і загорівся. В Києві в квартирі на Печерську вночі гасили пожежу, яка спалахнула через закорочення електропроводки у плазмовому приймачі. Займання помітили сусіди. Пожежники прибули на місце швидко, але 23-річну власницю квартири врятувати не встигли. Вікна в оселі були зачинені, і вона задихнулась токсичними випарами. Тепер з'ясовують, чому дівчина не прокинулась від вибухів, які чули навіть сусіди.
Четыре взрыва было. Где-то прошло минут 10. Почувствовала запах дыма. Я вышла с балкона, снизу идет черный дым.
Ми можемо утверждати, що це сталося від задихання угарним газом. А в принципі, може, вона щось на ніч випила якесь снодійне, заснула, не почувствувала ні запах дима, нічого. Телевізор працював, як він працював, це ж теж чоловік то, що чувствує, там, ну, сон свій, коли він засипає, то да.